Христос рождається. Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від апостола Євангелиста Луки. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька й матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного тобі ще бракує. Продай усе, що маєш, роздай бідним, і більш матиме скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши те, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді спасеться?» Відповів їм: «Неможливе в людей, можливе в Бога». Слава тобі, Господи, слава тобі! Сьогоднішній фрагмент Святого Писання від Луки розповідає про зустріч Ісуса з цим багатим чоловіком чи юнаком, як подає Писання, залежно від перекладу. Стає дуже така глибока роздума стосовно людського серця, залежить від матеріального та потреби відповідно у Божій благодаті. Цей уривок містить кілька важливих таких в собі аспектів, які варто роздумати і розуміти природу віри, спасіння та, відповідно, Божого Царства. Питання про вічне життя, яке ми зустрічаємо на самому початку тексту, де чоловік запитує: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Це питання вказує на його щире бажання осягнути спасіння і про те, що він над цим роздумав уже не один єдиний раз. Однак Ісус одразу звертає увагу на те, що джерелом усякого добра є Господь, це Бог. Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Цими словами Ісус запрошує цього чоловіка переосмислити своє розуміння добра і вічного життя. Що це таке? Він наголошує, що спасіння – це не просто результат виконання якихось правил, але глибока залежність від Бога. Недостатньо просто виконувати заповіді. Заповіді як основа є духовного життя. Проте Ісус перераховує заповіді, які стосуються таких міжлюдських відносин, стосунків.
Це не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, але шануй також батька і матір. Чоловік відповідає, що дотримується це з юності. Це демонструє його певну таку релігійність і прагнення до праведного життя. Проте його відповідь також вказує на те, що він, можливо, вбачав у виконанні цього закону достатньої умови для спасіння. Його релігійна практика була правильною, але серце, здається, залишалося прив'язаному до земних благ. Тому Христос йому дає цей радикальний заклик, звертаючися до нього, до його виміру віри. Одного ще тобі бракує. Продай все, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною. Цей заклик виходить за межі простої такої релігійної практики. Він виявляє, що справжня відданість Богові вимагає повного звільнення від земних різних прив'язаностей. Багатство цього чоловіка стало було ідолом для нього, перешкодою між ним і Богом. Ісус наголошує, що духовний скарб, тобто життя з Богом, є набагато важливішим за всі земні багатства. Іноді людина може виконувати з легкістю всі приписи, але її серце і надалі залишається прив'язане до чогось. Зовні виконує, але всередині не зберігає. Реакція цього чоловіка є засмучення, бо він був дуже багатий. Його смуток свідчить про те, що він не був готовий пожертвувати своїм майном заради вищих певних цінностей. Тут стає очевидним його внутрішній конфлікт, бажання вічного життя і водночас глибока прив'язаність до матеріального. Матеріальні речі, чи багатство, чи кошти – це не є саме в собі гріхом. Але гріхом воно стає лише тоді, коли ми всім серцем прив'язуємося до нього, і воно стає ідолом. Тому є це застереження про багатство. Як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Ця гіпербола підкреслює, що багатство створює ілюзію самодостатності, самовпевненості. Людина починає покладатися на матеріальні блага, а не на Господа Бога. Це образ показує, наскільки важко тим, хто надто прив'язаний до багатства. Довіритися Богові і прийняти Його волю чи благодать є дуже важко. Тут народжується самовпевненість і гордість в людському серці, яка дуже часто ховається за цим всім.
Питання учнів і відповідь Ісуса є дуже важливі. Учні, питавши це, здивувалися, хто ж тоді може спастися? Це питання відображає і їхнє уявлення, що багатство є знаком Божого благословення. Адже в Старому Завіті кожного разу, коли людина була справді благословенна Богом, вона завжди була в достатку. І каже Старий Завіт, рука Господня була на ньому і йому в усьому фортило. Тобто відповідь Ісуса неможливо в людей і є можливо в Бога. Ці слова нагадують, що спасіння – це не результат наших зусиль, дотримування певних заповідей чи законів, але дар Божої благодаті. Людська слабкість і неможливість самостійно досягти спасіння підкреслює потребу покладатися на Бога. Тому церква й навчає, благодать Божа і є конче необхідна для спасіння. Щоб глибше зрозуміти значення цього уривку Святого Писання, варто собі над дечим роздумати. Проблема багатства і його прив'язаність. Отже, багатство саме по собі не є злом чи гріхом, але воно може перетворитися на ідола, якщо займає головне місце в нашому житті. Тому Ісус закликає до внутрішньої свободи від усього, що може перешкоджати або віддаляти нас від Господа Бога. Цей заклик є радикальний до такого певного учнівства. Слідувати за Христом воно потребує певної довіри і готовності жертвувати всім заради Нього. Ісус не закликає всіх буквально продати майно, але наголошує, що Бог має бути найвищим пріоритетом, Він має бути на першому місці, і тоді все інше буде відповідно на своєму. Наше спасіння є дар Божої благодаті, і жодна людина не може заслужити собі спасіння своїми власними силами чи заслугами. Лише через Божу милість і благодать ми можемо війти в Царство Боже. Тому Христос і прийшов на землю, став людиною, помер на хресті для того, аби принести й дати нам спасіння. Скарб цей, що є на небі, який Ісус закликає шукати у вічності, це є нетлінні такі певні речі. Це є любов, це є милосердя, це є служіння ближньому, який, зокрема, потребує. Ці скарби не втрачають своєї цінності і є основою для життя, щоб осягнути Боже Царство у вічності. Тому варто нам завжди практикувати певні такі практичні для себе застосування. Це переосмислювати свої пріоритети. Чи є щось у нашому такому житті, що заважає нам слідувати справді за Христом?
Шукати їх, і якщо вони є, їх усувати із свого життя. Навчитися довіряти Богові, а не власним ресурсам чи можливостям. Сьогодні ми можемо бути мільйонером, але завтра ми можемо втратити все. Виявляти своє милосердя до інших, бо це відображає наше розуміння Божої любові. Пам'ятаючи слова Христові, те, що ви зробите одному з найменших, те ви вчините мені. Розуміти, що спасіння – це і Божий дар, який ми приймаємо через віру. Цей уривочок Святого Писання закликає до нашого серця, щоб ми не лише виконували Божі заповіді, але й готові були повністю покластися на Бога в усьому. І зрештою, варто пам'ятати один такий маленький фрагментик, таку розповідь, що одного разу до чоловіка був прийшов ангел смерті. Коли він прокинувся рано, його побачив, він страшенно нажахався. Потім, коли опанував себе, він звернувся до нього. Чи міг би я купити кілька днів, щоби завершити всі свої фінансові справи? Ангел відповів: ні. Скільки ж в мене є часу? Три хвилини, сухо і суворо відповів був ангел смерті. Чоловік розумів, що часу практично немає. Він бере аркуш паперу, щоб написати розпорядження щодо його активів. Але добре все обдумавши, взяв ручку, папір і лише написав кілька слів. Цінуйте кожну мить життя, бо воно таке коротке. До Євреїв посланні, дев'ятій главі, двадцять сьомий стишок пише: «Призначено людям один раз померти, а потім буде суд». Тому пам'ятаймо цю важливу річ, життя занадто коротке. І проживаємо його так, щоб наше життя було наповнене тими безцінними скарбами, любов'ю, милосердям, служінням. І тоді наше серце ніколи не буде прив'язане до матеріальних речей. І нам не треба боятися, що наше серце буде до них прив'язане, і що ми ніколи не потрапимо до Царства Божого через це. Бо любов, милосердя, служіння для ближнього будуть стояти на сторожі, щоби Царство Боже було саме для нас. Христос рождається.